Євгеній Петрович, сьогодні нульова нічия з Полтавою. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, грали з хорошою командою, організованою, готувались до неї. Якщо взяти результат нічийний сьогодні, ну, напевно, що він був би справ- він справедливий, але ми грою дуже задоволені, що гра була дуже інтенсивна, багато боротьби було. І радує те, що сьогодні ми про те, що ми домовлялися з хлопцями, як будемо грати, як виходити з оборони, що це більшість ігри це вийшло. Тобто виходило через коротку середню передачу, було багато предпосилок, тому я хлопцям, ми хлопцям подякували за гру, вони сьогодні молодці, відпрацювали, хоча і результат нуль нуль. Ну, для виїзної гри це нормально, але в принципі могли сьогодні ще були такі предпосилки, де ми могли в, в фазі завершення зіграти більш ефективніше.
От е, якраз дійсно мені теж здається, що могли наприкінці навіть забити. Чого конкретно не вистачило, як вважаєте?
Ну, чого? Десь майстерності, десь вже там були моменти у Юшко, він цю гру відіграв, вже видно було, що було важко, десь коли змучені, десь не приймали правильне рішення, в принципі, десь. Ну, і суперник готуває, готу, готується до нас, йому перекривали його сильну ногу, може, треба було зіграти якось більш цікавіше, десь під ліву. Ну, моментам дійсно, що ми могли сьогодні. В кінці він у нього такий вихід один в один, міг краще зіграти, міг пробити. І в кінці, і ще були моменти, тому є над чим працювати. Я, може, сказав про ці моменти. В принципі, могли в кінці, да, забити м'яч.
В кінці трохи було емоцій. От як вам взагалі суддівство у поєдинку, чи є якісь у вас, можливо, до них залишився осадок?
Так і до судді претензій немає, але видно, що, що ми сьогодні грали на виїзді. Тобто нас не вбивали сьогодні, але таки симпатія до Полтави була. Ну, це нормально, в принципі, що жалітися. Такі якісь стику, стики були, де він міг свиснути, міг не свиснути. Просто в першому таймі за любий фол посадив двох гравців на жовту карточку, а в таких моментах з їхньої сторони то не давав.
От якщо порівнювати оцю гру із травневою, яка була в тому сезоні, наскільки ви бачите позитивні зміни у команди?
Ну, позитивні зміни є. Ми більше граємо з м'ячем, більше моментів створюємо чужих воріт, менше моментів біля наших воріт. По тій грі, я пам'ятаю, весняні в наш, в наш бік пробивали двадцять п'ять ударів чи двадцять два. Це дуже був великий. Тобто ми... Тоді було багато травмованих, хлопці грали десь не на своїх позиціях, тому така гра тоді. А зараз, я рахую, рівна гра, ми нічим не поступались Полтаві. Тому думаю, що рух вперед є.